двадцять четвертий рік. Продовжуємо розміновувати Харківську область. Виявили протитанковий шлагбаум з протитанкових мін. Інженерне мінне загородження. Так, значить, що ми бачимо? Два ряда протитанкових мін Т М шістдесят два М з уступом по чотири штуки в кожному ряду, які повністю перекривають так звану дамбу. Готуємо міни для зняття дистанційним способом. От завдяки волонтерам ми отримали такі спеціальні ключі для дистанційного зняття протитанкових мін. І будемо зараз їх здергувати. Житомирські вибухотехніки в ділі.
Перевірка місця вибуху на наявність нездетонувавших решток і інших небезпечних речовин.